Так, дітки, друга частина нашого заняття. Піднімайте оченята на екран. Підручник, сторінка 33. Робота з годинниками. Котру годину показує кожний годинник. У нас є довга стрілка і коротка. Коротка показує на години, а довга на хвилини. Якщо довга стоїть на 12, це означає 0,0. Пізніше будемо вивчати, чому так. Але це означає, що 0,0. Дивимося на перший годинник. Яку годину показує він? Котру? Він показує 3, тобто третя година. Дивимося на другий годинник. Коротка стрілочка показує на циферку 9, тобто дев'ята година. Дивимося на третій. Коротка стрілочка показує на 6, тобто шоста година. Є таке. Далі повторимо дні тижня. Перший день тижня – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця і вихідні шостий – субота, сьомий – неділя. Будь ласка, завтра буде п'ятниця. Який день тижня, дітки, в нас сьогодні? У нас сьогодні четвер. А який день тижня був учора? Вчора була середа. Дітки, а в який день тижня ми відпочиваємо? Це субота і неділя. Дітки, а який день тижня перший? Це понеділок. Дітки, а який день тижня п'ятий? Це п'ятниця. Є таке. Виконали це завдання. Ідемо з вами далі. Якщо треба зарядка, виконайте, будь ласка, зарядку. Повторіть правила, як сидіти при письмі, і відкрийте в зошити сторінка 60 і сторіночка 61. Друковані зошити. Так, відкриваємо друковані зошити і знаходимо вправу з ось такими хмаринками. Це вправа 22. 2 і 2. Нас тут питають, запиши пропущені числа. Дивимося на перший малюночок і на перший приклад. 4 дорівнює, треба 3 плюс, поклали 4 предмета, забрали 3 предмета. Скільки не вистачає? Натисли на паузу, порахували, не вистачає одного предмета. Далі 3 дорівнює 1 плюс, поклали на парту 3 предмета, забрали 1 предмет. Скільки не вистачає? 2 предмета. Далі 5 дорівнює. На які два числа можемо розбити? Дивимося, у нас на зірочки є дві зірочки на малюнку, 2, то нам треба покласти 5 предметів. Поклали 5, забрали 2, скільки залишилось? 3. Записали циферку 3. Є таке. Наступне завдання треба записати склад чисел 6 і 8. Тільки кладемо перед собою 6 предметів. 6.
Забираємо ту циферку, яка у нас є, рахуємо, якої циферки не вистачає, і записуємо. Натисли на паузу, виконали, потім натиснули play і перевірили. Поїхали. 6 – це 4 плюс 2. Перевіряйте. Далі 6 – це 3 плюс 3. Далі 6 – це 2 плюс 4. Далі 6 – це 1 плюс 5. І останній 6 – це 5 плюс 1. Згадуємо, якщо у нас було відповідь 5 плюс 1, то тут у нас знову 5 плюс 1 доданки. Да? Циферки у нас помінялися містами, але відповідь буде все рівно 6. Так само тут було 4 і 2, 2 і 4, вони просто змінилися місцями. Далі поклали перед собою 8 предметів, 8, натисли на паузу, забираємо кількість предметів, яка є, рахуємо, скільки не вистачає, записуємо відповіді. Натисли на паузу, виконали цю вправу. Потім натискаємо play і перевіряємо. Поїхали! І так, 8 – це 2 плюс 6, 8 – це 4 плюс 4, 8 – це 1 плюс 7, 8 – це 3 плюс 5, 8 – це 6 плюс 2. Зверніть увагу, такий приклад вже був. 2 плюс 6, 6 плюс 2. Помінялися місцями. Далі 8 – це 7 плюс 1. Такий також був 1 плюс 7. Далі 5 плюс 3. Знову такий самий був 3 плюс 5. Вони просто помінялися місцями. Є таке, записали відповіді, перевірили. Йдемо з вами на наступне завданнячко. Воно у вас під номером 24, це 2 і 4. У кожній таблиці мають бути записані числа від 1 до 9. Запиши пропущені числа. І так, подивились на перший квадратик. Так, натисли на паузу і записали циферки, яких не вистачає. Натисли на паузу, записали, перевіряємо. У нас є 1 і 3. Не вистачає циферки 2. Далі у нас є 5, 6. Перед ними яка має циферка стоїть? Так, це циферка 4. Далі 6, 7. Далі які циферки? Це 8 і 9. Записали. Йдемо на наступне. Дивимось сюди. Так. Тут може бути різне розміщення, тобто у вас може бути по-іншому. Дивимося, яких цифр не вистачає. У нас є 9, 7, 8 і 2. Яких цифр не вистачає? 1 не вистачає. Записали циферку 1, де вам зручно. 2 є, 2 не пишемо. Наступна цифра 3. 3 не вистачає. Записали циферку 3, де вам хочеться, там і записали. Далі 4 також немає, записали. 5 також немає, записали.
6 також немає. Записали. Далі 7 є, 8 є, 9 є. Всі циферки, які ми назвали, от, вони можуть бути у вас записані в іншому порядку. Діти, так само робимо з цим останнім квадратиком. Те ж саме, дивимося, перша циферка, яка має бути? 1. 1 немає, записали в будь-якому вільному квадратику. Далі 2. 2 також немає, записали. 3 немає, записали. 4 є, не пишемо. 5 є, не пишемо. Наступна циферка яка? 6. 6 немає, записали. 7. 7 немає, записали. 8. 8 немає, записали. 9 є, не пишемо. У мене запис такий, а ви можете записати в іншій послідовності. Зробили. І останнє завдання. Вам треба обвести клітинку, на яку потрапить зайчик. Дивимося, зайчик у нас стоїть на циферці 6. Да? Цифра 6. Він кинув кубик, йому скільки крапок випало? 1, 2, 3. Тобто він буде рухатись на 3 вперед. Рахуємо. 1, 2, 3. 6 плюс 3 буде 9. Циферку 9 обвели. Обвели. Є таке. Далі це робимо усно. На якій стрічці, на якій циферці знаходиться зайчик? На стрічці 10. Він буде рухатись назад, тобто буде дія віднімання. Мінус скільки крапочок? 1, 2. 10 мінус 2. 1, 2. 10 мінус 2 буде 8. 8. Да? Ми зробили цю вправу усно. Умнічки, виконали завдання на сторіночці 60 і пішли відпочивати. Можна виконати вправу для рук. Дякую за увагу. До побачення!